Лідогенерація допомагає компанії одразу вийти на потрібну аудиторію. При цьому ж робить комунікацію з клієнтом менш витратною та більш ефективною. Поговоримо про попит на лідогенераторів та їх роль у розширенні клієнтської бази та розвитку бізнесу. Ми можемо створити найкращий додаток, відкрити найкращий ресторан, побудувати коворкінг, зробити будь-який бізнес. Але якщо ми не знайдемо своїх клієнтів, про успіх, на жаль, говорити не можемо. Лише постійний приріст клієнтської бази, лише постійні фінансові потоки роблять бізнес успішним, роблять його сильним та унікальним. Саме завдяки лідогенераторам кожен бізнес може отримати таку можливість. Він може отримати постійні фінансові потоки та досягнути успіху. Перспективи кар'єри в Lead Generation та шляхи просування. База Lead Generation є чудовим підґрунтям для розвитку вашої кар'єри. Маючи у своєму арсеналі знання з Lead Generation, можна дуже швидко побудувати кар'єру в I T Sales, перейти в департамент Customer Care, Customer Success та Engagement департаменту. Якщо ви хочете будувати свою кар'єру безпосередньо в Lead Generation, у вас є перспектива стати тімлідом, так само можна стати і Global Team Lead, які співпрацюють з Lead Generation департаментами у великих I T-компаніях, які мають офіси по всьому світу. Тому Lead Generation – that's just a start.